Аллу Александровську, якій закидають зазіхання на територіальну цілісність і недоторканність України, випустили з-за ґрат. Харківський суд і далі обирає запобіжний захід колишній депутатці від Компартії. Її захисники в суді клопотали про утримання підзахисної не в клітці, а в залі засідань поряд із адвокатами. І це клопотання суддя задовольнила. Чи є шанси в Александровської уникнути тюрми, ми запитаємо у Світлани Фечун. Вона із нами зараз на прямому зв'язку. Світлано, то що нині відбувається в суді? Розповідай подробиці.
Соломія, зараз Алла Александровська сидить поряд зі своїми адвокатами, а не у клітці. Суддя задовольнила е, е, клопотання і дозволила їй вийти. Е, Хоча сторона обвинувачення була проти, враховуючи тяжесть статті, за якою її обвинувачують. На суді вона поводиться дуже активно, намагається виправдати себе, але ще дві години тому адвокати їй викликали бригаду швидкої. шістдесятисемирічна підозрювана скаржилася на погане самопочуття та підвищений тиск. Її захисники заявляють нові клопотання, і суддя досі не може приступити до вивчення матеріалів по справі. Одна зі статей, за якою її обвинувачують, зазіхання на територіальну цілісність України, передбачає єдиний засіб запобігання – утримання під вартою без права внесення застави. Якщо до завтра, до півдня, суддя не визначиться із засобом запобігання, Александровську мають відпустити. Але сьогодні суд працює під підвищеною охороною спецпризначенців в балаклавах із автоматами. Соломія.
Дякую, Світлано, за подробиці. Це була Світлана Фечун з останніми новинами у справі Алли Александровської.